На попередніх уроках ми з вами розв'язували простенькі логарифмічні нерівності. Сьогодні продовжуємо розв'язувати логарифмічну нерівності. І для розв'язання деяких нерівностей використовується теорема. Пишемо теорема. Так, теорема така. Номер ми не записуємо, ми його не запам'ятовуємо. Пишемо теорему. Якщо основа А більша за одиницю, і маємо таку нерівність, і маємо нерівність логарифм за основою А функції f від x більший за логарифм за основою А функції g від x, то оця нерівність буде рівносильна системі. Тобто, якщо ми побачили логарифм з одного боку, логарифм з другого боку, от як були рівняння, ми зразу казали, откинули логарифми, прирівняли про логарифмічні вирази, да і все. Якщо у нас нерівності, то цього мало. Тоді треба накладати або О Д З з обох сторін і розв'язувати, це буде правильно. І до розв'язка ми доберемося, але це буде довго, а якщо ми скористаємося цією теоремою, це буде набагато швидше. Значить, якщо при основі більше за одиниці в нас є така логарифмічна нерівність, то вона рівносильна системі. Так, значить, система буде така. Дивіться, основа А більше за одиниці. Перша нерівність буде така. Откидаємо логарифми і, при, і, і записуємо все, що без них, без логарифмів. F від x більше за g від x. Ну, а тепер, щоб запам'ятати, нам треба другу нерівність написати. Ну, в другій нерівності нам би понаписувати всі області визначення. Тому ми пишемо та, що менша, g від x більша за нуль. Все, ставимо знак систему, далі будуть приклади. Це буде одна теоремка. І це та сама теорема, її продовження. І якщо наша основа А більша нуля, але менше одиниці, то наша оця нерівність рівносильна такій системі. Значить, дивіться, основа від нуля до одиниці. Що ми казали? Міняємо знак нерівності в другу сторону, логарифми відкидаємо. Міняю f від x менше за g від x. І для запам'ятовування та, що менша, ось вона менша, більша за одиниці. F від x, ой, більша за нуля. Заговорилась. Більша за нуля. Ще раз, ми маємо ось таку Логарифмічну нерівність. Щоб її розв'язати, ми дивимося на основу. Якщо основа більше за одиниці, то ми пишемо систему. Перше рівняння откидаємо логарифми, переписуємо все без логарифмів. Друга нерівність буде та, що менша, ось вона в мене вже від х менша, пишу, що вона більша за нуль. Якщо основа від нуля до одиниці, то знак нерівності ми міняємо в другу сторону, відкинувши логарифми. І тепер дивимося, ми записали f від x менше за g від x. І ось ця менша f від x, пишемо, що вона більша за нуль. Все. Записуємо номер. Номер сім сім. Пишемо номер сім сім. Так, записуємо умову. Перше. Максим, давай, мабуть, з тобою будемо зразу починати.
Логарифм два ікс плюс три більше за логарифм х мінус один.
Ага. Ну, дивіться, в принципі, якби ми не знали теореми, ми б писали, зразу б написали О Д З, два ікс мінус три більше за нуль, другий прилогарифмічний вираз більше за нуль, розв'язали б О Д З, тоді б казали основи однакові, більше за одиниці, откидаємо, по суті, вийшло б те саме, але робили б довше. Робимо за нашою теоремою. Значить, запам'ятали.
А чому у вас е, два ікс мінус три, якщо там плюс, а х мінус один?
Два. Два. Ой, а я отой дивлюся у восьмий номер. Так, дякую. два ікс плюс три, а тут х мінус один. Ага. А я на сім вісім дивилася. Єсть. Так, значить, основа в нас більша за одиницю, тобто ось наше перше. Откидаємо, запам'ятали так для себе. Більше одиниці, откинули логарифми, менше, більше за нуль. Все. Від нуля до одиниці откинули логарифми, знак поміняли, і знову менше і більше за нуль. Усе. Поїхали.
Виходить, ми відкидаємо логарифм, у нас виходить два ікс плюс три протилежний знак.
Ні-ні-ні.
А ні?
Основа ж більша з одинички, двойка. Значить, все з тими самими знаками. Менше за х мінус один. Закрили логарифми, убрали їх і переписали все без змін.
Якби основа була, наприклад, нуль цілих дві десятих, ми б тоді знак нерівності поміняли в другу сторону. А так все без змін, тільки откинули логарифми. Так, тепер дивимося, який з них менший. Ось у мене написано два ікс плюс три менше. Значить, я його і записую. два ікс плюс три більше за нуль. Все, розв'язуємо. Тепер просто з іксами в одну, без іксів у другу.
Виходить, що у нас х буде дорівнювати три других.
Не спішимо. Переніс він усно сюди два ікс мінус х буде х, а тут уже ж тоді мінус один. Давайте не спішіть, давайте писати. Мінус один і мінус три. Так же ж? Так. Друге. два ікс більше, переносимо в другу сторону, буде мінус три. Так. Перше х менше мінус один мінус три, мінус чотири. Друге х більше, ділю на два, мінус три других. Щось ми нерівність неправильно написали. Ми умову неправильно записали, ребят. Ну, робимо вже по нашій умові. І знак же ж, я ж повністю переписала із сім вісім, нічого страшного. Робимо по нашій умові, ніхто нам не... Чого. Так, по нашій умові. Мінус три других. Воно з відповіддю, звичайно, не збіжиться, бо в нас умова не та, що треба. Отут нерівність вже в другу сторону, того воно трошки по-іншому буде. Друга нерівність буде, ну, зрозуміло, да? Зараз ми переробимо те. Так, що виходить? Більше мінус три других і менше мінус чотири. Креслю числову пряму, позначаю мінус чотири у мене ось. Так. Менше мінус чотири сюди, мінус три других ось. Більше мінус три других сюди. Спільних точок немає, тому рівняння немає розв'язку. Порожня множина. Так, переробимо ще раз те, що було. З правильною умовою давайте. Так, номер сім, сім. Хто зна, куди я, куди ми дивилися, і логарифми там не такі, да ж? Трохи оттуда, трохи оттуда. Я написала сім вісім, тоді ви переправили, але ж ми не все виправили. Отака умова там була. І нічого страшного. Головне, що ми його правильно розв'язали. Так. Максим, ми з тобою. Значить, десятковий логарифм, основа більша одиниці.
Значить, знаки не, не міняються і Це у нас виходить х мінус один.
Не спішимо. два ікс плюс три, все повністю читай. Більше.
А, два плюс три більше за х мінус один.
Так, це перше. Тепер дивлюсь, де в нас менше. Ось. Оця менша.
Х мінус один.
Да. Я його і пишу, що ах мінус один більше за нуль. Все, розв'язуємо. Все переносимо. два ікс переписали.
два х більше за мінус три.
Не спішимо. Мінус х більше, не спіши. Тепер числа. Мінус одиничка була. Тройку переносимо в цю сторону. Мінус три. Зробили. Тепер другу нерівність. Х було зліва. Ми його поставили. Знак нічого не впливає. Мінус один було зліва, несемо вправо, стане один. Фігурна дужка. два ікс мінус х буде х. Мінус один мінус три буде мінус чотири. Переписали перше, друге без змін. Дивимося. Можна обидва позначати на числову пряму. Можна сказати, якщо маємо два знаки більше, то ми вибираємо більше більшого розв'язку. Серед чисел мінус чотири і один більшим є один, тому ось оце в нас буде розв'язок нашої нерівності. Креслю числову пряму, позначаю порожньою точкою одиничку, числа, що більші, позначаються вправо, і пишу відповідь. Дужка кругла від одиниці і до плюс нескінченності. Так, дивіться, питайте, наче добре. Тонь, ми з тобою друге.
Логарифм з основою п'ять два ікс менше логарифм з основою п'ять х плюс один.
Угу. Так, дивимося на основу.
Більше одиниці.
Так, тому
Тому відкидуємо логарифми, і в нас два ікс менше за х плюс один.
так, от кинули і все без змін. Тепер дивимося, який менший. Ось де дзьобик маленький, то і менший. Значить, оце, оце дзьобик показує, який далі писати. два ікс.
два ікс більше нуля.
Все. Розв'язуємо.
два ікс відняти х менше одиниці і
Ділю обидві частинки на два.
х більше нуля.
Так. Далі.
А далі х менше одиниці, х більше нуля.
Угу. Так. В принципі, можна вже записувати відповідь, хочете, можна ще помалювати. Так, менше одинички сюди давайте рисочками ще зробимо. Так, більше нуля вправо. Де спільна частинка?
Від нуля до одиниці.
Від нуля до одиниці. Так, дивіться, роздивляйтеся, питайте. Наче нормально, да? Добре. Так, це ми зробили друге. Аня, з тобою робимо третє. Диктуємо.
Е, Логарифм з основою нуль цілих дві десятих
нуль цілих дві десятих. Угу.
два ікс мінус один більше від е, логарифму з основою нуль цілих дві десятих три ікс мінус чотири
Угу. Так, дивимося на основу.
менше за одиницю.
Угу. Від нуля до одинички, ось вона. Значить, знак нерівності в другу сторону. І знов те, що менше, більше за нуль. Поїхали.
два ікс мінус один менше
Так.
за три ікс мінус чотири.
Добре. І де менше, ось дзюбик показує менше. І оцей.
два ікс мінус один більше за нуль.
Добре. Розв'язуємо. Переносимо з іксами вліво.
два ікс мінус три ікс менше за один мінус чотири.
Ну, я люблю отак, щоб ми не загубили. Мінус чотири справа було, я його переписую, а тоді вже перекидаю. Хоча нема, нема різниці. Так, друге.
два ікс більше за один.
Добре. Обчислюємо.
Е, Буде мінус х е, і менше за мінус три.
Так.
Х дорівнює одна друга.
Нижче. Більше за одна друга. Так, у мене мінус х, а треба, щоб був х. Множимо на мінус одиничку.
На мінус один і міняємо знак.
Добре.
За три.
Угу. Х більше за три, знак нерівності не забули поміняти. І х більше за одна друга. Так. Коли в нас є два знаки більше, вибираємо більше більшого розв'язку. Тобто серед чисел одна друга і три більшим є три. Тому ось наша відповідь вже готова. Креслю числову пряму і позначаю цю відповідь. Число три, більші числа куди? Сюди. І Аня диктує відповідь. Ой. Аня диктує відповідь від, від цього і туди. Від
Від трьох і до плюс нескінченності.
і від трьох до плюс нескінченності. Ну, я думаю, наче просто, наче нічого. Тож, давайте ще одненьке зробимо і зробимо якесь там із кінця. Так, давайте шосте. Так от, хай воно виділяється в нас. Пишу логарифм за основою одна третя. Тут у нас х квадрат плюс х плюс тридцять один менше рівне логарифм за основою одна третя десять х плюс одинадцять. До речі, перше, перша нерівність, що ми напутали знаки, чудово нам. Нам вона зайшла, бо там немає розв'язку. От у нас ніде й не було такого, що немає розв'язку, а там якраз воно. Не хотіли, а вийшло добре. Так, значить, дивимося на основу. Максим, мабуть, треба тобі ще говорити, ні? Дивимося на основу, значить, ось наш другий варіант. Диктуй мені.
два х плюс х плюс тридцять один менше або дорівнює десять х плюс одинадцять.
Так, х квадрат плюс х тридцять один. Так, якщо в нас основа одна третя, це від нуля до одинички, то
А, знак міняється на протилежний, тому більше.
да, поміняли знак нерівності на протилежний. Так, це була перша нерівність. Десь їх менше. Ось, дзюбик показує. А тепер оця.
десять х плюс одинадцять більше нуля.
Да.
Дуже гарно. Як знаємо цю теорему, дуже гарно. Єсть.
Потім всі ікси вліво і всі числа без
Ну, дивись, дивіться, от у нас тут квадратна нерівність точно буде, значить, треба все нести вліво. Бо ми ж квадратно, коли квадратне рівняння, квадратна нерівність, ми все несемо в одну сторонку. Давай.
Виходить х квадраті плюс х плюс десять ікс плюс тридцять один мінус одинадцять, а мінус десять.
Переписуйте, що було. Угу. Ну, ну, я написала все підряд, а ти трошки пострибав. Мінус десять ікс і мінус одинадцять. Нормально. Більше рівне за нуль. Це перше. І друге давай.
Друге десять ікс більше за одинадцять.
Угу. Так, тільки ж помилка була більше за мінус одинадцять. Переносимо, міняємо знак. Так. Спрощуємо верхнє.
Х квадрат мінус дев'ять х плюс двадцять. Більше або дорівнює нулю.
Добре. Друге розв'язуємо.
Х дорівнює мінус одинадцять десятих.
Більше. Мінус одинадцять десятих можна дробом, можна зразу написати мінус одна ціла одна десята. Поділили на десять, кому перенесли в цю сторону. Нема різниці, чи десятковим, чи так можна. Так, єсть. Значить, наша з вами задача розв'язати оцю нерівність. Щоб розв'язати квадратну нерівність, дев'ятий клас був у нас, нам треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Випишу квадратне рівняння. Х квадрат мінус дев'ять ікс плюс двадцять дорівнює нулю. Використовую теорему, обернену до теореми Вієта. Пишемо. Сума коренів дорівнює, кажіть, скільки?
дев'ять.
Угу. І добуток. Давайте вже всі разом.
двадцять.
І добуток двадцять. Так. Підбираємо числа, які ми додамо, буде дев'ять, помножимо, буде двадцять.
чотири і п'ять.
Так. х один дорівнює чотири, х два дорівнює п'ять. Але ж, але ж це розв'язок нашого квадратного рівняння. Щоб розв'язати нашу нерівність, нам потрібно накреслити числову пряму, позначити ці числа на числовій прямій, подивіться на нерівність, у нас є знак рівно, значить, кружочки у нас не забули зафарбувати обов'язково. чотири зліва, п'ять справа. Дивлюсь на нерівність, х квадрат. Значить, наша парабола вітками вгору.
Так. І нам треба вибрати, де вона більша або рівна нуля. Вище це ось тут у мене парабола, я ставлю плюсик. І ось отут парабола. Ставлю плюс. Оце де в мене плюси від мінус нескінченності до чотирьох квадратна дужка, від п'яти квадратна дужка до плюс нескінченності. Це розв'язок ось цієї квадратної нерівності. Добре. Майже готово. Можна прямо сюди позначити х більше за мінус одна ціла одна десята. Так, малюю десь отут порожня точка, нема рівне, мінус одну цілу одну десяту. Ну, давайте я його заштрихую унизу, те, що менше, можна було і вгорі, де хочете. Вгорі воно б тут тоді перетин ішов, якщо внизу, значить дивимося наверх і на низ. Так, значить, тепер що нам треба вибрати? Там, де заштриховане, і є плюс. Тобто, Тонь, від.
Від е, мінус одної цілої однієї десятої
Так.
е, до чотирьох,
Так. чотири зафарбоване в квадратній, добре, об'єднання, дивимося. Значить, ось оце в мене кусочок, і плюс стоїть, і заштрихований. Тоді в мене просто заштрихований, але ж це не є розв'язком першої, нема в мене тут плюса. І ось від.
від п'яти квадратна дужка і до плюс нескінченності.
Так. Оце в нас і буде відповідь. Ну, це так розв'язуються логарифмічні нерівності. В принципі, дуже непоганий спосіб. Запам'ятали, ну, для себе запам'ятали. Якщо з обох сторін, там логарифм і там логарифм, і у нас ідуть, якщо число, то да, то ми розв'язуємо так, як ми робили. А якщо в мене справа вираз при логарифму, і зліва ось вираз при логарифму і змінним. Якщо просто число, не проблема. Зразу откидаємо, да і все, дивимося на знак мінять чи ні. А якщо вирази? От щоб не шукати О Д З і не шукати того всього довго, робимо так. Подивилися на основу. Якщо більше одинички, де вона тут нема у нас більше, значить знак зберегли. І те, що менше, ось дзюби показує ось сюди, оцей. Значить, оцей більше за нуль. Це, по суті, О Д З ми взяли ж, да? Так. Якщо у нас основа від нуля до одиниці, знак нерівності раз поміняли, так, і де менший, ось уже в готовому, в оцьому, ось менший дзюбик показує ось сюди, значить, і оцей більший за нуль. Ну все, по суті, все нормально. Виключаємося.